Вельми цікавий фрагмент інтерв'ю з Аркадієм Мільманом. Він колишній посол Ізраїлю на Росії. І тепер він голова програми вивчення Росії в Інституті досліджень у сфері національної безпеки І Ен Ес Ес. Він розповів дуже цікаві факти про російську співпрацю з терористами з Хамасу. Послухайте. Крім самої зброї, Росія допомагає Хамасу грошима на придбання озброєнь. У липні дві тисячі двадцять першого року через російську криптобіржу, повністю підконтрольну Еф Ес Бе, було переведено майже вісімдесят мільйонів доларів Хамасу і трохи більше вісімдесяти мільйонів доларів ісламському джихаду. Крім того, саме у Росії знаходяться сервери Хамас. І вся ця інформація – це те, що відомо з відкритих джерел. Уявіть, які масштаби російської допомоги Хамас насправді. Ізраїль, як і за радянських часів, визначений Кремлем як ворог, і цьому є багато доказів. Пам'ятаєте, як Путін заявив, що у нього, мовляв, сльози навертаються і кулаки стискаються, побачивши страждання дітей у Газі. І після сьомого жовтня Росія зайняла гучну і однозначну позицію проти Ізраїлю. Зайдіть на сайт Служби зовнішньої розвідки Росії. Останній номер журналу «Розвідник» відкривається статтею Сергія Наришкіна, наприкінці якої є карикатура. Вона зображає протистояння Росії, яка захищає країни глобального півдня від країн Великої Сімки. Так от там на американському орлі сидить тарган із ізраїльським прапором. Якщо все це нарешті побачити, то очевидно, що неважливо, що ми говоритимемо і робитимемо, ми союзник Америки та ворог Росії. Ми маємо бути дуже уважними до того, що говорять і транслюють лідери держав, які вважають нас ворогами. Коли Путін заявляє, що на полі бою в Україні вирішується майбутнє палестинського народу, цей вислів можна розглядати як потенційно небезпечний для Ізраїлю. Отакі думки від Аркадія Мільмана, колишнього посла Ізраїлю в Ер Еф, котрий вже, здається, зрозумів, що це за країна. Від каналу «Саме Сік» додамо, що чим більше країн світу нарешті прокинуться і зрозуміють, що дешевий російський газ рано чи пізно буде оплачений кров'ю їх ж громадян, тим краще буде для всього світу. Тим більше шансів, що діло не дійде до Третьої світової. Ізраїлю в першу чергу пора відкривати очі і зробити правильні висновки, бо їхнє місцеве, так би мовити, АТО, яке зараз триває, дуже може перейти в затяжну війну. А ми вже такий приклад бачили в дві тисячі чотирнадцятому році і в наступних роках. От така от ситуація. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Подяка партнерам! Переможемо!